Друзі, всім вітанечко. Вирішила зазирнути в Аврору і в АТБ. Якщо вам цікаво, йдемо зі мною. Покажу, що я планую там подивитися. Просто що там, які ціни, подивимось разом.
Так, в нашій Аврорі вибір солодощів неймовірний, ціни, звичайно, не маленькі, але мене цікавлять приправи, і приправ тут не дуже багато, якщо бути чесним. А ось канцтоварів величезна купа, від ручок олівчиків до різних зошитів. Я, правда, <laughs> не знаю, чи, можливо, зараз не так активно люди їх купують, тому що, мені здається, вже ж сезон почався товарів. І так, йдемо далі, подивимося, що тут. І я помітила, що на пральні порошки дуже великі знижечки в Аврорі зараз, і на засоби для чистки унітазів від накипу жиру. Також є знижки на засоби жіночої гігієни, гелі для душу, трішки шампуні Елісеф, але знижка, як на мене, не дуже гарна, тому що за таку ціну можна купити просто в магазині Єва без знижки. До речі, на засіб для миття посуду Сарма знижка була, мені він подобається. Ну і трішки дитячого асортименту товару. В Аврорі я швиденько, йдемо зразу в АТБ. Є трішки покупочок, ось тут насіння і зефірчик. Кладу в камеру збереження і йдемо з вами за покупками в АТБ. Тут мені більше подобається скуплятися, ніж в Аврорі, тому що Аврора у нас дуже маленька і взагалі ніде розвернутися. Знижечки на кавунчики, але я наїлась кавунчиків і наїлась домашніх. Знижечки на ґрунтові помідори. Дуже смачні і гарно пахнуть, рекомендую. Це не оті пластикові. Знижечка на капусточку була по 11, знижка на цукор 29,90, кому потрібно, і на сіль, але я сіль не брала. Цукор у нас хлопці дуже багато <laughs> п'ють чаю з цукром і дуже швидко розходиться. Алкоголь, пиво є знижка. Тут ось така поличка є в АТБ з різними знижками на солодощі, на напої і на алкогольні винні напої, не тільки винні. Так, навіть пирожки і ті можна купити <laughs> зараз по знижці, якщо вам потрібно. Йдемо тут, подивимося. Зараз якось, от я скільки повернулася з Німеччини, ще не знайшла тут цікавих варіантів пропозицій. Хоча раніше я тут завжди знаходила щось для себе там по знижкам, по скидочкам і приємних товарів. Ну, можливо, тому що ще не був сезон, канцтовари, а взиму я завжди знаходила якісь класні пряжу або ще щось цікавеньке. Кошики є для різного зберігання товарів, вже навіть станції продають. Це також теж потрібно, мені здається, сьогодні в наш час і в наших умовах. Так, тут ще різні побутові речі, які мені не потрібні. У нас це все є.
Але багато різних, бачите, жовтих цінників, можна щось купити і по знижечкам. Опа, привіт, пряжа! Я була в шоці, хоча я чула багато про цю Lady Yarn пряжу, це акрилова пряжа, і це хоч і не в'язальний канал, я з неї не в'язала, але багато чула, і на дотик вона приємна. Йдемо далі, і далі ми плавно пересуваємося до молочних продуктів. Тут сирочки в шоколаді, мене Ігор з Ромою їх полюбляють, тому іноді купую йогурти. Також це потрібна річ для роботи шлунку. Звичайно, краще брати без різних ароматизаторів, але то таке. Алкогольні напої, вибір величезний і по знижках, і всі по знижках нашої марки. А ці імпортні товари, що тут в кошиках, вони без знижок. Як бачите, жовтих цінників багато, і якщо ви захочете знайти якийсь алкоголь, по знижці на цьому тижні точно можна знайти. Йдемо до кави, мене це більш цікавить. Так, оце кава, я дуже довго розглядала, чия ця кава, тому що, якщо я не помиляюсь, я її, пам'ятаю, бачила в Німеччині. І так і да, це німецька кава, тому, якщо що, треба буде купити. Хоча я тільки відкрила свою нову пачку з кавою, тому не сильно-сильно і поспішаю. Ось я брала оцю та, що поряд, а цю вперше з золотою етикеткою бачу, тому мене і... Але я обожнюю Далмайер, ціна його не бюджетна, 610 гривень за пачечку. В Німеччині він також був по 7-8 євро, тому, звичайно, дешевше. І ще хотіла сказати про шоколадки Мілка. Читала нещодавно новини в Німеччині, а в Гамбурзі люди подали до суду за те, що упаковка Мілки не відповідає дійсності. Я передивилася спеціально, разом з вами дивлюся зараз вагу кожної плитки шоколаду, і вона в нас по 90 грамів. А в них Мілка була по 100 грамів, якісь варіанти по 90. І ось остання поличка зі знижечками. Тут можна взяти по знижці рис, і мені цей делюкс непоганий рис, не здається. Також рошеновські шоколадки по знижці, чай непоганий цієї фірми Монарх, Мономах чи Монарх, правильно. І напої, але напої я не п'ю, тому я тут не акцентувала на цьому увагу. І все, повертаємось до каси, сплачуємо наші <laughs> покупочки.
Тільки я так могла пройти пів шляху і згадати, що я забула в камері схову речі, які ми з вами залишили. Прийшлось повертатися, але я скупилася, купила трішки булочок Ромі з Ігорем. Рома на роботу бере їх, Ігор так іноді гризе. Купила капусту і яйця. Більш мені нічого не потрібно було, але за це все я віддала 208 гривень. Ось так. Здавалось би, нічого, але 200 гривень не мало.